О, о, дякую. О, бля, дякую тобі. Дякую тобі, ёб твою мать. О-хо-хо, о-хо-хо, о-хо-хо.
Squad got Okay, crew.
Окей.
This place has a ton of display cases. Smash and grab style. Fill those loot bags to the brim.
Ай. Я залишу цей момент. Я залишу цей момент, просто поставлю начальну заставку, щоб ви розуміли, як я, блядь, стараюся заради контенту, ёб твою мать. Як я страждаю заради цього контенту. Jewelry Store. Погнали! Accept. Accept. Скільки я проходив? На нормалі? Три рази. І це вже буде четвертий. Але це вже буде в записі. Ну, перший раз був теж в записі, потім другий, третій, скоріше за все, це було не поза записом. Чи перший раз був поза записом? Я не пам'ятаю. Коротше, багато разів я проходив.
This town is a great place to fence jewelry. Easy to move. Diplomats and trophy wives buying it, no questions asked.
Ніякі асети купляти не буду, тому що в мене на то нема ні, ні навиків, ні грошей.
This is going to be cake. Let's get going.
Коротше, на нормалі всі завдання ми просто проходимо без асетів, штурмом, лаудом, ну, крім тих завдань, які передбачають тільки стелс. Відповідно, приклад. Коротше, все по, апд... по апдейтах ідемо. Все так, як е, по канону ми робили в... Е, тут була історія, Payday, воно се називає плейліст. Е, це буде то, то ж саме, тільки це remake. Трошки по-інакшому. Інакша зброя, інакший підхід, інакше виконання і так далі. І взагалі більше завдань, тому що в мене вже всі D L C є. Погнали. Е, саундтреки ми ставимо дефолтні, кастомні. Погнали. Але тепер Full H D, нічого не зависає, не привисає. А, хороше освітлення, хороша камера, хороший звук. І ми проходимо. У мене є сорок дві монети Continental завдяки ачівкам, досягненням, які я виконав. В мене є якесь там фіолетове кружечко, яке дає мені інфемі, але ми тим користуватися не будемо, нам то не треба. Погнали, ready.
Okay, time for a jewelry hit.
Слухаємо.
We need at least three bags.
Три bags.
That should be fairly easy.
Це буде дуже легко. Окей. Погнали. Погнали. Йоп твою мать, чекати півгодини. тридцять п'ять хвилин чекати на сране завдання. Ти що, йобний?
Okay, time for a smash and grab.
А, який я повільний.
We're looking for the agreed amount of jewels from the store. If you want more, go back and get them.
Keep the people clear if you want it done clean.
І все прекрасно працює, і без зависань, нічого. Full H D. <laughs> Як це приємно. Не знаю, я люблю ігру Payday. Я її ненавиджу водночас. Це моє прокляття, прокляття, йоп твою мать. Не, я її люблю, але я її ненавиджу водночас.
I'll come and save you if things go south.
Так, ну тут чомусь все закрито, хоч це нормал. Три bags. Я навіть не знаю, ті три бекса можна просто викрасти і за пару секунд виконати це завдання. Але я хочу погуляти, поскакати, потішитися.
The display cases are smashable.
Money making.
Get those bags to the car.
Hit the ground, people. I'll wait here. Down on the ground. On your faces, people. Now get down!
Кут огляду, відповідно, низький.
All of you, down. Stay where you are.
Так, в мене лише дві кабельні стяжки.
How about you get down?
Good thinking. Sometimes taking a hostage is the only answer.
О, <laughs> я щось думав, що я далеко кидаю, курва.
Eat that dirt.
І backdoor. Охорона десь хер зна де.
Everybody stay put. Be still.
Угу. Каси тут нема. Охорона.
Down on your face, everybody.
Охорона страждає херньою якоюсь.
In that dirt, Deuce.
Ми тут все розбиваємо, все ламаємо. Ну, я доволі швидко підбираю, в принципі, ладно.
Now get down. Are you trying to piss me off? Down on the ground.
А там поліція ще є, окей.
Rescue units on the scene. They're going after the civilians. They must be stopped. We'll lose our leverage. Okay, that's all we need.
Це все, що нам треба. Але хай піднімають тривогу. Окей. Головне, що ми забрали.
Sirens, I hear them. Cops are on their way.
I got it.
twenty seconds. Cops closing in.
Так, Хокстона замінив Х'юстон у нас. Я все ще при своєму костюмі. Ну ні, ну, у мене світліший костюм.
Get on the ground.
<laughs> О! Хе-хе. Скільки часу? шість хвилин? Е, п'ять хвилин, в принципі, та. Це все по дефолту. Це Anniversary Item. Забираємо гет. Три сумки в мене ще є плюс. Плюс он там ще зараз будуть сумки.
Як він повільно все робить. Усі бусти, я все познімав, все по дефолту. Уявіть, що це ігра тринадцятого року. <laughs> Я навіть зменшив кут огляду. До мінімуму по дефолту. Так. Я все забрав. Три сумки ще додаткові. Escape доступний.
I got word on the police scanner. Okay, vacation's over. There's a police assault coming in about thirty seconds.
Escape доступний.
twenty seconds.
Escape доступний, але ще не, не бачу, не приїхав. Опа, це я забираю.
Dead.
Пакетики я буду збирати, але поки що прокачувати не будемо, допоки гейдж по хронології не відкриється у нас.
Any second now.
Як багато ментів.
Brace yourselves.
Це так незручно, бляха, з таким от е, кутом огляду маленьким.
When you're done, getting the fuck out.
Добре, я, бляха, відвик уже. Я вже пару місяців не грав. В мене три падіння є. Три падіння. Колись по дефолту, здається, було лише два падіння. Тепер зробили три падіння. При тому можна вкачати ще. З навиком. Буде чотири падіння взагалі. Ну, на вандауні знімається одне падіння, тому.
Drop the fucking weapon! Sounds like the driller's jammed. Somebody's gotta restart it!
Та я ресторую, що ти хочеш. Саме завдання займає мене десять хвилин.
Drill it, drill it!
Але от.
Shield down! Shield terminate!
Shut up the drill.
Drill leaves a lot to be desired.
Шість сумок. Один мішок для трупів хіба є. Вони набагато легше тут піддаються, ніж в Payday The Heist.
I bet they don't know what hit 'em. Take advantage of the situation. It won't last forever.
Дев'ять кабельних стяжок. Тобто тут навіть треба прокачувати кабельні стяжки. Тому що ти їх тут, в принципі, знаходиш всіх. Ні, ну для стелса, та, для стелса це невигідно, тому що якщо у тебе лише два, то це мало.
Damn it, they won't let up. Brace for another police assault in thirty seconds. More cops and heavy gear approaching.
Так, півтора хвилини ще.
Show 'em who's boss.
Там ще може бути дві сумки.
Keep it together. E T A twenty seconds.
Ах. Стільки часу чекати, це було просто вау, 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 вау. А, щит. п'ятдесят секунд.
А ну, молчи, я все забрав. Це завдання служить як туторіал. <laughs> Провірити свої навички.
Shield
п'ять, три, два, один. Все. Одна сумка ще тут є, окей. І три тисячі баксів. Валимо звідси. Зараз ще може бути втеча, escape.
Drop your weapon!
Yeah. I can't believe we did it.
CryNet is buzzing. You guys pulled off a nice little upset here.
Ні, ну це можна прискорити вже. сорок одна тисяча, головне, що офшор є. Є офшор, відповідно, за офшори можна буде купляти. П'ятий рівень, окей. М-м-м, перша карта. Desert Stallion. Нафіг воно мені потрібно. Окей.